Тривожно у тилу окупантів. Ворожі монітори заявляли про рекордну кількість дронів, що летіли вглиб Росії. У Ленінградській області атаковано нафтоналивний порт. У Смоленській під ударом нафтобаза Кардимово. Противник видав, нібито збив двісті двадцять один дрон. Деталі розберемо вже за мить. Ви дивитесь канал Сейчас. У ніч проти дванадцятого вересня невідомі залізні пташки атакували найбільший нафтоналивний порт країни-агресорки Приморськ у Ленінградській області. Про це пишуть, зокрема, у одному із російських телеграм-каналів. На одному з суден виникла пожежа. Наліт була змушена визнати і російська влада. Губернатор регіону Олександр Дрозденко заявив про загоряння, але видав, мовляв, загрози розливу нафтопродуктів немає. Місцеві жителі у соцмережах повідомляли про вибухи, а російські ЗМІ назвали атаку однією з найбільших на регіон. Ба більше, ситуація настільки тривожна, що тимчасово призупиняв роботу аеропорт Пулково у Санкт-Петербурзі. Наступна точка на мапі вибухів – Смоленщина. Що ж стало ціллю нальоту? Осінт-аналітики Кіберборошно повідомили. В результаті атаки Сил оборони України уражено нафтобазу Кардимово. Зафіксовано щонайменше два влучання. Резервуарний парк – близько десяти тисяч дев'ятисот кубометрів для світлих нафтопродуктів. Телеграм-канали публікували відео вибухів і пожежі. Очевидці заявляли про наліт на об'єкти російської нафтової компанії «Лукойл». Тривожно було і у Підмосков'ї. Мер Москви Сергій Собянін скаржився на дрони, які рухалися у бік столиці країни-агресорки. В передмісті Москви повідомляли про вибухи, писали у РосЗМІ. Собянін видав, нібито було збито щонайменше дев'ять дронів. До слова, російські монітори бідкались на рекордну кількість дронів, що летіли у сторону країни-агресорки – Росії. Противник стверджував, що звуки невідомих дронів було чути в Курській та Брянській областях. Міністерство оборони ворога відзвітувало про нібито збиття двохсот двадцяти одного безпілотника за ніч у різних регіонах. Серед них вісімдесят п'ять начебто у Брянській області, сорок два у Смоленській, двадцять вісім у Ленінградській, дев'ять у Московській. Однак, у скільки цілей влучити не вдалось, ворог не уточнив. Вибухи лунали і на тимчасово окупованих територіях України. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» написав, що у Луганській області ударні безпілотники вразили склад боєприпасів окупантів. У районі ураження відбувається потужна детонація, йдеться у повідомленні. У мережі нова хвиля підозр. Люди помітили зміни на обличчі Дональда Трампа. Американський лідер з'явився на церемонії вшанування жертв терактів одинадцятого вересня. Камери зафіксували, як обличчя Трампа трохи повело вбік. Видання The Mirror ю ес описало це так: обличчя Трампа обвисло і повністю змарніло. А The Daily Beast також підхопив тему, мовляв, це може бути мікроінсульт. Публікації у мережі з цими знімками зібрали сотні тисяч лайків, коментарів та репостів. Але офіційного підтвердження від Білого дому про нові проблеми зі здоров'ям Трампа немає жодного, втім, як і заперечення.
Однак зміни стосуються не лише обличчя президента США, а і його оточення. Під час бейсбольного матчу в Нью-Йорку Трамп сидів за куленепробивним склом. Прес-служба Білого дому заявила, довелося посилити заходи безпеки. Причина – нещодавнє вбивство Чарлі Кірка. The Wall Street Journal повідомив, що команда президента США змінила протокол охорони. Сам Трамп у коментарі запевнив, він не турбується про свою безпеку. Зауважу, що здоров'я та безпека американського лідера вже не вперше турбують громадськість. Ще в липні поповзли чутки про серйозні проблеми Трампа із самопочуттям. Спершу медіа помітили плями на руці глави держави. Він намагався її замаскувати макіяжем, що лише викликало ще більше питань. Потім у Трампа помітили набряки щиколоток. Місяцями Білий дім мовчав, поки нарешті не підтвердив діагноз. Білий дім визнав: у президента хронічна венозна недостатність. Вашингтон повідомив, Трамп пройшов комплексне обстеження, включно з ультразвуком. Тромбозу не виявили. Це захворювання виникає, коли вени ніг людини не можуть нормально перекачувати кров до серця, що призводить до її застою, і є поширеним серед людей старше сімдесяти років. А щодо синців на тильній стороні руки, то лікар Трампа пояснив це незначними пошкодженнями м'яких тканин від частих рукостискань. За словами судинного хірурга, докторки Мімі Квонг, при важкій формі хронічної венозної недостатності можлива навіть ампутація. Чи загрожує вона Трампу, поки невідомо. Але є ще один тривожний сигнал. Washington Post пише, Трамп боїться можливого Альцгеймера. Його батько, Фред Трамп, мав цю хворобу. Глава Білого дому непокоїться, адже це може кинути тінь на його ясність розуму. Трамп стверджує, що проходив тести на когнітивні здібності, але результати засекречені. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що на причетних до вбивства Чарлі Кірка вже влаштовано полювання. У нас існує група радикальних лівих божевільних, і ми збираємося вирішити цю проблему, сказав Трамп, про що повідомляє Fox News. Він назвав стрільця справжньою твариною і наголосив, що Чарлі Кірк був великим противником насильства. Нагадаю, що резонансне вбивство сталося у місті Орем, штат Юта. Під час виступу Кірка в університеті на двадцятій хвилині після його початку у Кірка стріляли, його поранили в шию. У лікарні Кірк помер. Йому був тридцять один рік. Було двоє підозрюваних, яких затримували. Втім, згодом їх відпустили. Офіційно стрільця не встановлено. Кірк був засновником Turning Point ю ес ей, популярним консервативним активістом і прихильником Дональда Трампа. Він критикував Київ, зокрема заявляв, що нібито Володимир Зеленський заважає мирній пропозиції. Фото підозрюваного у вбивстві публікувало еф бе ер, повідомляє ей бі сі News. На світлинах видно молодого чоловіка в сонцезахисних окулярах та бейсболці. Губернатор штату Юта Спенсер Кокс повідомив, що китайські та російські боти просувають неправдиві дані щодо вбивства Кірка. Російські та китайські боти завалюють соціальні мережі дезінформацією стосовно інформації щодо вбивства Кірка, заявив він.
Кокс наголосив, адміністрація штату домагатиметься смертної кари для вбивці. А тим часом з'явилося багато інших нових заяв на міжнародній арені. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відкинув слова Дональда Трампа про те, що порушення польського повітряного простору російськими безпілотниками могло бути помилкою. Ні, це не була помилка, наголосив Сікорський. Сам Сікорський прибув до Києва з візитом. Так само до столиці приїхав і британський принц Гаррі. Це вже його друга поїздка в Україну. Наразі він відвідує нашу країну разом із командою власного фонду Invictus Games. Паралельно Велика Британія оголосила новий пакет санкцій проти Росії. Під обмеження потрапили сімдесят суден, що перевозили російську нафту. Крім того, тридцять компаній і осіб, серед них одна китайська компанія та одна, яка знаходиться у Туреччині. Вони причетні до постачання російській окупаційній армії обладнання, що використовується в системах озброєння. А у Сполучених Штатах підготовлений законопроєкт про визнання Росії країною-терористкою за викрадення понад дев'ятнадцяти тисяч українських дітей. Про це пише Axios. А тим часом верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас в інтерв'ю El País заявила, війна в Україні може затягнутися щонайменше ще на два роки. Журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, у Білорусі стартували військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Він зазначає, цитую, «Імітація ядерної війни біля кордонів НАТО, питання бойового застосування «Орєшніка» з ядерним зарядом розглядатиметься на навчаннях в Білорусі», пише медійник. Він додає, що паралельно неподалік Альянс у відповідь проводить власні маневри. У них беруть участь тридцять чотири тисячі військових. Тим часом видання Bloomberg пише, Альянс готує оборонні військові заходи після вторгнення російських дронів до Польщі. Координувати дії буде верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексус Грінкевич, зазначає співрозмовник медіа. Наразі країни вже проводять удосконалення озброєння, щоб знизити витрати на ведення бойових дій. І ми продовжимо працювати над цим разом з усіма країнами Альянсу, сказав Алексус Грінкевич раніше. Крім того, Польщі оголосили, що Варшава співпрацюватиме з Україною у розробці антидронових систем. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Завдяки цьому, завдяки такій солідарності з'явилися не лише слова підтримки, але й, що набагато важливіше, про що я також сьогодні поінформував президента, пролунали однозначні декларації про практичну допомогу Польщі. Я почув це у дуже чіткій і ясній формі як від президента Франції, так і від лідерів Великої Британії, Нідерландів, Швеції. Ми також будемо тісно співпрацювати з Україною у питанні протидронових систем. Він також попередив, будь-хто, хто захоче будь-яким чином напасти на Польщу, буде зустрінутий адекватними заходами.
як це було в ніч на десяте вересня. Натомість міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що главі Білого дому потрібно побачити, що диктатор Путін насміхається з нього. Замість припинення вогню, на яке сподівались перед самітом на Алясці, та серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників. Спершу проти України, а тепер і проти НАТО. Водночас міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, Британія і Франція планують посилити східний фланг Північно-Атлантичного альянсу винищувачами «Рафале» і «Еурофайтер». Опівночі Польща закрила кордон із Білоруссю. Встановлені загородження, натягнуто колючий дріт, рух припинений. У Мінську ж видали, що білоруські пункти пропуску продовжуватимуть працювати. Тим часом у медіасхеми з'ясували, у Білорусі модернізували шість військових летовищ, зокрема Ліда, Барановичі, Зябровка та Мачулищі. Там звели ангари, оновили злітні смуги, модернізували радіолокаційні системи. Крім того, розгорнули додаткові фортифікації, зокрема в зонах зберігання паливно-мастильних матеріалів. Україна втратила село Тернове на Дніпропетровщині. Про це повідомляє український військовий із позивним «Мучной». Каже, росіяни вже піднімають прапори в селі. За даними Deep State, ворог просунувся одразу на чотирьох ділянках у регіоні. Російська армія зайшла до Новоселівки і Березового, майже захопила Маліївку, а Тернове вже в руках окупантів. Мучной попереджає, готується масований штурм Березового. Окупанти вже на околицях. Просуваються і з півночі, і зі сходу. Новомиколаївка теж фактично під контролем ворога. Там тривають стабілізаційні заходи в північно-західній частині. На Сіверському напрямку вісімнадцять атак росіян лише за добу. Про це повідомляє Генеральний штаб. Райони Григорівка, Серебрянка, Дронівка, Виїмка. Ворог наступає всюди. За кількістю боїв все ще лідирує Покровський напрямок. Там шістдесят штурмів за добу. На Новопавлівському понад тридцять атак, на Лиманському більше двадцяти. Під Лиманом ситуація особливо тривожна. Молодший сержант шістдесят шостої окремої механізованої бригади Василь Денисюк розповідає, ворог обходить передові позиції і заходить у тил. Штурмові групи полюють на операторів дронів і мінометників. Каже, більшість таких груп знищують ще на підступах, але все одно це проблема. На Херсонському напрямку теж тривожно. Військовий Станіслав Бунятов повідомляє, погода сприяє ворожим дронам дальньої дії. Окупанти користуються цим і просто розсипають по Херсону протипіхотні міни. Виявити їх складно. Загроза для цивільних зростає. Тим часом інший військовий із позивним «Алекс» прогнозує, вже наступного року так звана кіл-зона на фронті виросте до двадцяти кілометрів. Ворог вдосконалюється, тому українські підрозділи мають адаптувати логістику і засоби радіоелектронної боротьби. Вранці дванадцятого вересня російська армія завдала авіаудару по Краматорську. Про це повідомив очільник міста Олександр Гончаренко.
Він уточнив, окупанти скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Російські війська завдали удару по відкритій місцевості на околицях міста. Пошкоджено три багатоквартирні будинки. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. А тим часом Росія намагається видати себе за жертву своєї ж агресії. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз звинуватив Збройні сили України в обстрілі мікроавтобуса. Каже, той нібито віз працівників підприємства. У результаті поранені водій, четверо пасажирів і двоє бійців із підрозділу «Барс Брянськ». Чергова маніпуляція ворога. Попри це, в окупантів дійсно є успіхи на фронті в Україні. І поки що не видно бажання Кремля зупинити цю війну. Речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков видав, мовляв, у переговорах між Росією та Україною зараз пауза. Водночас каже, що певні канали комунікації переговорних груп зберігаються. У традиційному для росіян стилі Пєсков звинуватив європейських лідерів у тому, що вони буцімто заважають мирним зусиллям. Тим часом низку заяв зробив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. У розмові з журналістами він зазначив, що його терпіння щодо Путіна швидко закінчується. Воно ніби закінчується, і закінчується швидко, але для танго потрібні двоє. Коли Путін хотів це зробити, тобто провести перемовини, Зеленський не зробив цього. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не зробив цього. Нам доведеться діяти дуже-дуже сильно, сказав Трамп. Журналісти нагадали главі Білого дому нещодавню атаку російських дронів по Польщі та запитали, що він буде робити із російським диктатором. Трамп підкреслив, що безпілотники Москви не мали права перетинати польський повітряний простір. Пряма мова. Я не збираюся нікого захищати, але їх справді збили і вони впали. Але в жодному разі вам не слід наближатися до Польщі. Американський президент також пообіцяв сильний удар по Путіну. Це буде сильний удар, пов'язаний із санкціями проти банків, а також з нафтою та тарифами, підкреслив він. За даними Політіко, саме європейські лідери переконали главу Білого дому, що Росію потрібно змусити сісти за стіл переговорів, адже вона не зацікавлена у фіналі війни. Один з дипломатів Європейського Союзу наголосив: Трамп нарешті на нашому боці. Питання тепер у тому, як поєднати ці два підходи. Водночас, згідно із матеріалом Bloomberg, міністри фінансів країн джі сім матимуть нині телефонну розмову, щоб обговорити можливість запровадження вторинних санкцій проти Індії та Китаю через їхні закупівлі російської нафти. Паралельно експерти говорять про наближення серйозних фінансових проблем для Кремля. Український викладач Києво-Могилянської бізнес-школи та підприємець Валерій Пекар зазначив, що за оптимістичним сценарієм вже до кінця року російський диктатор не зможе фінансувати війну. В якийсь момент Росія просто буде нездатна фінансувати війну. Коли це станеться? За дуже оптимістичними оцінками це станеться до кінця цього року. За песимістичними оцінками це станеться протягом наступного року.
Володимир Зеленський різко висловився на адресу Китаю. За його словами, Пекін має силу, щоби змусити Росію припинити війну, але не використовує її. Натомість приймає Путіна і мовчить про вбивства Кремля. Китай закликав до припинення вогню та до нерозширення війни, але Путін нічого не зробив. Це не заважає Китаю гостинно приймати Путіна та говорити з ним про найголовніше – довголіття. Тим часом США посилюють тиск. Американське міністерство фінансів закликало країни Євросоюзу та Великої Сімки запровадити значні мита на китайські та індійські товари. Мета – зупинити закупівлі російської нафти. Купівля російської нафти Китаєм та Індією фінансує військову машину Путіна та продовжує безглузде вбивство українського народу. Паралельно Сполучені Штати вимагають від Європи відмовитися від російського газу протягом наступного року і перейти на закупівлі американського зрідженого природного газу. Менше газу з Росії, менше грошей на ракети. Тим часом Україна готується до візиту військової делегації з Польщі та приїде обговорити протидію російським дронам, які атакували Польщу. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга анонсував, візит відбудеться наступного четверга. На цьому тлі Зеленський звернувся до партнерів і закликав до співпраці. Якщо ми зможемо разом захистити наш повітряний простір, Путін втратить сенс його війни. Тільки штурмами на землі Росія не досягне свого, а в морі вже втратила можливість оперувати. За словами президента, Україна постійно вдосконалюється у протидії російським шахедам. Зокрема, нарощує виробництво дронів-перехоплювачів. Зеленський навів конкретні цифри. На вісімсот ворожих шахедів потрібно тисяча шістсот дронів-перехоплювачів. Також український лідер жартома подякував спецпредставнику Трампа Кіту Келлогу за візит до Києва. Каже, приїзд генерала краще за системи «Патріот», бо Росія боїться обстрілювати Київ у дні приїзду Келлога. Щоразу, коли в Києві Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатися. Ми б хотіли ще кілька таких американських систем для нашої держави. Я готовий надати генералу Келлогу громадянство, квартиру, все, що потрібно, якщо це спонукатиме Росію до припинення вогню. А тим часом у Німеччині пропонують дозволити збивати російські дрони над Україною. Голова оборонного комітету Бундестагу Томас Рьовекамп нагадав, Україна вже давно дозволила Альянсу збивати ракети та дрони над її західними регіонами. Проте НАТО досі не скористалося цим правом. За згодою держави, проти якої спрямована атака, наприклад, України, має бути можливість знищувати дрони навіть у її повітряному просторі. Чому в НАТО досі не наважилися на такий крок? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.